Електромонтаж з нуля. Ось це наша котельня. У нас тут в котельні доволі багато обладнання, але вона не така об'ємна, в принципі, влізе, як то кажуть. І от ось цю стіну ми собі виділили для електрообладнання. І так, вам не почулося, електрики собі обирають стіну, а не замовник каже, ви от сюди маєте влізти. Ну, на жаль, у нас це працює здебільшого ось так. Ну, одним словом, наша ось стіна, вона ідеальна. Як у нас тут буде обладнання виглядати? Наразі воно буде виглядати ось таким чином. Тобто по центру у нас буде електрощитова, вона десь ось тут буде. І збоку у нас буде три ось так стабілізатори. Відповідно до цього, як бачите, інвертора у нас тут немає. Інвертора тут немає по причині того, що інвертор у нас буде в гаражі стояти. І сонячні панелі також будуть в гаражі. Тобто ввідний кабель, який йде від опори, буде спочатку заходити в гараж, робитися петля метрів 10, і потім від цієї петлі також кабель буде йти в будинок. І я хочу замітити, що кабель у нас буде 5 на 16. Нормальне січення таке для міді, тому що це не алюміній, і замовник не бачить сенсу економити на ввідному кабелі, що я з ним на всі 100% згодний. Так як цей кабель є основним та головним, по якому буде йти все навантаження на будинок. І це важливо.